Давайте уявимо, що це один день мого життя тривалістю місяць. Хоча, ну, мамський день, він реально триває наче місяць. Мені треба запакувати подарунки до адвент-календаря малому. Я планую поставити усі коробочки під ялинку, і після того, як він виконає завдання дня, він може відкрити будь-яку коробочку. Або не будь-яку, коротше, подивимося. Поки мені прийшла перша партія подарунків, які я замовляла на Тему і Алі. Ви знаєте, він любитель тачок, вистачає повної колекції, я вирішила по чуть-чуть їх докупляти. Домкрат. Я замовила йому ось такий набір лікаря. Не дуже грається в ці поки рольові ігри, але я сподіваюся якось його заохотити. І він виглядає всередині ось так. Тут у нас є карточки типу з завданнями різного плану тваринки, і ззаду написано, що їм треба там зробити. Самі ці іграшки силіконові, прикольний такий шприц. Я надію, що сподобається. Цього року я взагалі не знала, що йому дарувати, і вирішила всього по чуть-чуть. Ще одна іграшка прийшла з Алі з Тему. Ось такий ось дерев'яний набір для кухні. Отакий в мене є пакувальний папір. До ночі робила коробочки для цих машинок, бо я не знаю, як їх гарно запакувати. І поїхали. Я забула вам показати ще з Тему балансборд. Але зараз я його теж буду пакувати. Ще серед інших подарунків. Тут у нас серія книжок «Бодю в селі» і «Бодю в місті». Ось така от книжка «Мої каракульки». І тут є різного плану завдання. Побачила абсолютно випадково в якомусь канцелярському магазині, подумала, що це буде класний подарунок для якоїсь дворічки. Наприклад, моєї.
А чого він тобі не дає? Пам'ятаєте, як в дитинстві дивилися фільм з Джекі Чаном і потім ще день-два уявляли себе Джекі Чаном? Так от, ми минулих вихідних подивилися К9, щенячий патруль нашого дитинства. Тепер цілий тиждень моя дитина представляє себе собакою і гавкає скрізь. Якщо ви такі самі, як і я, коли бачили на вулицю якусь маленьку дитину, яка видає якийсь рандомний мат, і уявляли, що вона живе в сім'ї сапожників, то правда життя така, що приблизно десь у 2-3 роки ваша дитина також, скоріше за все, доведе, що вона із сім'ї сапожників. Я особисто думала, що я взагалі не матюкаюсь при дитині, але тепер у нас слово дня бляха-муха. Якщо ви думаєте, що бляха-муха – це не мат, то коли воно повторюється разів 100 підряд, то нічим не гірше блять. А взагалі я не вірю людям, які розказують, що не матюкають. Бо, якщо чесно, коли я відкриваю духовку і виявляю, що вона неочікувано залита жиром від тої страви, яку я готувала, і вона не планувалась бути залитою, то перша фраза в мене буде точно не «Ах ти глянь, що вона зробила». Взагалі у нас знову немає світла, моя дитина спить, а на вихідних я собі купила обновку і хочу вам похвастатись. Взагалі моя перша річ з Куш, але суть не в бренді. Купила цю річ ще минулого року, але я надто пізно за нею згадала. Цього року почала шукати і практично ніде немає, щоб був хоч трішки натуральний склад. Це єдиний магазин, де я знайшла зі складом 50% шерсті. Ви готові? Хватає тут ще оцієї штучки, як в дитинстві, такої смугастої, якоїсь такої. Ні, ну з майкою, понятне діло, зараз почекайте. Так, то зовсім інша річ. Можна гуляти з малим і не переживати, що змерзну. Нам прийшла така імба! Будемо розпаковувати?
Да.
Так. Дивіться, красиво. Кусусь. Вот тут розматуй. Красота. Дивись, як гарно. Це тобі такий адвент-календар? Що коротко, це мені написали дівчата з Plum Shop. Чи я залишу посилання. Хотіли зробити мені подаруночок, і правда давно написала, а я, як обично, все забула. Потім вони мені написали вдруге, втретє і в четверте. Бачите мене, пожалуйста, це було дуже в тему, бо я цього року готую малому адвент, і вони дозволили вибрати те, що мені хочеться чи потрібно, і я вибрала такий адвент, який я думала замовляти в Ансвері від Лівуд. Але тут можна в них вибрати і кількість ячеїк, і надпис, який буде, і то робиться вручну. Як це красиво! Я тупо в шокі. Це дуже красиво.
Мені до кінця місяця потрібно ще закінчити ялинкові іграшки, які я роблю з глини. Цим я зараз і займусь. Ще потрібно домалювати картину, опакувати малому всі подарунки на адвент і придумати, хоча б зробити якусь частину завдань для адвента, щоб вже були якісь заготовки. І, власне, нарядити квартиру. Я планувала, що сьогодні буде класний день, і ми поставимо що?
Ялинку.
Ялинку, але той з самого ранку знайшов пластилін за хвилин 20 до виходу, а потім влаштував мені таку годину істерику.
Два, акваріум.
Але ми все одно будемо ставити ялинку, поїхали. У мене сьогодні чоловік забрав сина і поїхав до своїх родичів, і це вперше за 2,5 роки, коли ми будемо ночувати не разом. Як ви розумієте, я чекала цей момент 2,5 роки, і я собі набудувала планів, що зроблю все, що я хотіла зробити без малого. Але прикол в тому, що я тільки що 20 хвилин ходила біля пралки і не могла зрозуміти, чи можу я її включити сама. Зараз піду на вулицю, буду гавкати на собак і видивлятись екскаватори.
Моєму сину зараз 2 роки і 6 місяців, і в нього почалась криза 3 років. Знаєте, як кажуть, що справжні схватки не сплутаєш з тренувальними, так от і кризу 3 років ти не сплутаєш з якоюсь типовою істерикою. Важкість цієї кризи полягає в тому, що тобі стає легше з дитиною. В якийсь момент на нього дивишся і думаєш, блін, який він класний, який він цікавий, скільки він всього вже вміє, як він гарно говорить. З ним вже так цікаво проводити час. А потім бам! І тебе наче холодною водою обшпарює бажання виключити сонце. Знаєте, коли звичайна істерика, ти вроді можеш передбачити, що робиш не так. Криза 3 років – це коли ти робиш не так абсолютно все. Ти стоїш не так, ти поклала ложку не так, ти дала не ту ложку. Ти навіть можеш перепитати, тобі почистити банан, і він скаже «да», і ти даєш йому очищений банан, і він починає плакати. Потім ця істерика переходить в іншу, з цього розчищеного банана, він вже не хоче йти взуті гуляти. Кажеш, на вулиці холодно, він каже, я хочу в магазин. І ти відчуваєш, тобі ніхто не передавав естафету, але ти все одно приймаєш участь в Ice Bucket Challenge. Але давайте я не буду драматизувати, в материнстві реально є моменти, коли з дитиною стає легше. От починається прямо зараз цей момент.